Ще 1130 російських окупантів українські воїни відмінусували за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили 25 танків, 24 бронемашини, 38 артилерійських систем, 25 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня і 49 автомобілів та автоцистерн. Загальні ж дані втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 11 листопада такі. Сили оборони України знищили 310 тисяч 650 загарбників, розбили 5 тисяч 342 танки та 10 тисяч 41 бронемашину. Уражено 7 тисяч 527 артилерійських систем, 879 реактивних систем залпового вогню. Українські воїни знищили 579 засобів протиповітряної оборони, 322 ворожих літаки та 324 гелікоптери. Розбили 9925 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, потопили 20 кораблів, катерів та підводний човен, знищили 5620 ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, збили 1559 крилатих ракет. Наші захисники розбили 1069 одиниць ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.